Короче, касетами накрили. Все нахер повигорало, блядь. До сих пор дим. <coughs> Це якщо коротко, що відбувається. Село це, блядь, три хати. Уже нахер спилорамили. Я для чого це відео показую? Для того, щоб було розуміння того, що <coughs> гроші треба на війну відправляти, а не на прокуратуру, обіцяну мусоров, блядь, державних чиновників. Апарат Верховної Ради нікому нахуй не нужен. А ви, пацани, оце тут грайтеся. Ну, получиться, получиться. Вискочите, не получиться, не вискочите. Оце таке. Воно, бачите, коти. Все для фронту, все для перемоги. Це дивіться, тому що, кажеться, в Києві все хорошо, на Банковій все хорошо. Насправді, може бути, це все далеко не так. Оце все може бути у вас в ваших домівках. І поки бюджет воюючої країни буде більша частина складатися на утримання содержанок і ухилянтів, да, буде отаке. Це постійно. І це вже було під Києвом. Бачите, коти. Зараз їсти щось дамо. Це вже було під Києвом, і це вже проходило. Але висновки які зробили? Висновків не зробили абсолютно ніяких. F P V.
Ми про ті, сука, звук. Це летить F P V-шка. Надо ховатися в зеленку, хоча особо не за. Ну тут ветки. Будемо сподіватися, що застряне. Так, котяра, тихо, ще ти тут мене, блядь, подкошмарювати будеш. Короче, козаки. Ладно, що хотів сказати, сказав. Піду на свою точку проходить. Оце ціна вкрадених грошей, ціна фортифікацій, збільшення бюджету на сімдесят на сорок відсотків мусорам, прокурорам, чиновникам, Верховній Зраді, блядь, і всім тим, хто ухиляється від оборони і захисту нашої країни. Ну, якось так. А взагалі ви, блядь, от бачите, оце ви ще перераховані. Ви як оці коти з помийок. Так коти хоч достоинство мають, а ви цього не маєте. Бидло, блядь.